Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин. Про що мова? Ну, думаю, вже всі чули, бачили, відставка Шойгу. А? Ну, до речі, я це передбачав у прогнозі на місяць для армії Росії. Ну, відповідно, сьогодні хочу подивитись, як ця відставка позначиться, ну, взагалі на внутрішньоросійських справах, ну і на війні в Україні, звичайно ж. Ну, окрім того, сюди ж бонусом хочу подивитись, там же не тільки відставка Шойгу, там у них взагалі перестановки, перетасовки в уряді почались, да? Там і Патрушев полетів, і ще багато хто. Ну, відповідно, загалом хочу подивитись, як це воно вплине і на Росію, і на війну, відповідно, в Україні. Ну що, поїхали? Почнемо з Шойгу. Якраз оцей от його, хто його змінив, у мене зараз ось його фото тут, як його, Білоусов. Ну, давайте подивимося, що цей самий Білоусов принесе Росії і як його, власне, призначення вплине на війну в Україні. Да? Добре. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, як призначення цього от самого Білоусова на посаду міністра оборони Росії вплине на Росію, зокрема, і на справи російські. Що він принесе? Да, давайте по-хитрому запитаю, що він взагалі принесе цьому міністерству? Оце його діяльність. Оце, думаю, буде правильне питання. А потім про війну в Україні запитаю. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що призначення цього самого Білоусова на посаду міністра оборони Росії принесе Міністерству оборони Росії? Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Ансус. Соуло, ти подиви. Єра, далі, що фінал який цього всього. Беркана. Ну ти подиви, гарне призначення, я вам скажу, однако. Оце б нам би таких міністрів призначати, а? Ну, в тому плані, щоб такі от руни падали на діяльність міністра. На диво, ну гаразд, здивований. Добре, пуста руна, Ансус, Соуло, Єра і Беркана. Ну, пуста руна, це не вищі сили, ні, це не визначеність певна. Я здогадуюсь, з чим пов'язане. Ну, міністр то міністр, а як кажуть, короля робить свита, правда? І одного толкового буде мало, якщо там буде стадо бевзів, давайте так скажу. Далі, Ансус. Ну, людина освічена, людина дійсно розумна. Людина розумна, да, дійсно. Ну, окрім того, не знаю, Ансус це із правом, в принципі, пов'язано. Може, в нього ще якась там юридична освіта є, або що. Ну, загалом, розумну людину позначав високі інтелектуальні здібності. Ну, якби Ансус загалом випадає на людину, ну, професійну доволі.
Тобто, ну, кажу, як є. Далі, Соло. Ну, успіх воно їм принесе, дійсно. Ну, про фронт я окремо запитаю про війну. Саме я запитав за міністерство. Да? Ну, ось Соло, будь ласка. А це успіх. Розквіт, якщо хочете. Ну, ось, до речі, Беркана там в кінці випала. Ось Єра. Ну, циклічні процеси, ясно, я розумію, про що мова, це зміни будуть, ну, зрозуміло там. Полетить далі, почне він перетасовки Єра про зміни, але Єра руна повільна, тобто воно не так швидко буде йти, але зміни він буде робити, на краще зміни, в тому то й біда. Ну і Беркана ось по фіналу. Да, ріст, розвиток, розцвіт, якби Міністерства оборони він принесе. Як бачите, грошових рун то не випало, і перевернутих, зокрема. Ну, тобто корупція, да от схоже ні, схоже якраз буде добре з корупцією боротись. Російська корупція наш друг, то от в чому справа. Тому призначення хороше. На жаль. От би нам би от такого от міністра, щоб такі от хватка така була. А? Ну, гаразд, давайте. Давайте подивимось, як це призначення вплине взагалі на війну в Україні. <clears throat> Да, чесно здивований, не очікував такого. Ну що ж, рунам видніше. Добре. Дякую за відповіді. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, як призначення оцього от самого Білоусова на посаду міністра оборони Росії вплине на війну в Україні? Скажіть вам правду. Зараза, подивіться. Вуньо. Отал, далі. Інгус. <laughs> Фінал цього всього який. А, он воно що. Ну все, добре. Значить, добре. Ну. <laughs> Ну, давайте, добре. Соло, Вуньо, Отал, Інгус, Маннас перевернутий. <laughs> А на диво, бачите, що навіть Соло продублювалось. Тобто, успіхи на фронті будуть. Соло, от в даному випадку Соло то дійсно успіхи і перемоги на фронті. Я ж кажу, таке враження, ніби дійсно почне боротись з корупцією, там, не знаю, логістику, можливо, їхню покращить, забезпечення і так далі. Ну, бачите, успіхи на фронті. Міністр оборони, він же ж напряму на війну не впливає. Це завгосп, грубо кажучи, так? Напряму військові команди, там військовий план — це Генштаб зазвичай. У нас так і в Росії так. Тобто, ну бачите, тим не менше, його діяльність ось Соло, успіхи на фронті принесе.
Вуньо, радість у них буде. Ну, ясно, побєдобєсія, святкування, успіхи на фронті, одним словом. Ось Отал. Ну, воно тут двояко йде. Отал, це, знаєте, ну, зміни, зрозуміло, кадрові зміни, тому що руна з владою пов'язана. Отал це, зокрема, і територія. Ну да, захоплення території в даному контексті. Інгус. Ну, про великий масштаб не йдеться все одно. Тут невеликий масштаб, але тим не менш, успіхи показує. Ну кажу, як є. Хотілося б сказати, що ні, все погано і цей. Ну це не так, на жаль. Далі, Інгус. Ну, от якраз Інгус і є забезпечення, розумієте? І, як я бачу, як воно мені йде, ну це і боротьба з корупцією, по-перше, щоб банально більше коштів доходило. Так Інгус і забезпечення, ну, логістика частково. А, тобто, бачите, ну такий хороше призначення. На жаль. Для нас, на жаль, відповідно. Далі, ну і Манас перевернутий. Ну і в той же час це і зростання втрат буде, все одно. Тобто, розумієте, все забезпечення, да, але втрати він не зменшить все одно. Навіть більше то збільшить, якщо так. Збільшення втрат. Ну, може, скажуть, що да, ми вас стали краще забезпечувати, давайте за родину, за Путіна, оце от все. Ну, і мало того, Манас перевернутий. Ну, загалом, якщо зразу показали, не факт, що він сильно довго на посту пробуде. От що, Манас перевернутий, та він і не молодий ніби вже. Тут може, що дійсно відійде в кращий світ. Або, ну, тут два варіанти. Або знімуть його, тобто, ну, свою каденцію, так би мовити, він не добуде. Або навіть в кращий світ піде. Ну, отак от. Ну і втрати, да, теж я кажу, втрати тут навпаки навіть зростуть. В силу того ж, схоже, що збільшиться, покращиться забезпечення, почнуть сильніше лізти. Ну, так от. Однако, ну добре. Давайте загалом їхні перетасовки в уряді подивимось, що воно, до чого воно і так далі. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, тут я вже загалом буду питати, без всяких прив'язок, да, тобто тут цього ми конкретно подивились Міноборони, те, що основне, те, що цікавило. А зараз загалом подивлюсь, там же ще Патрушева подвинули, там Шойгу на його місце призначив, ну там багато змін. Давайте загалом подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, як оці от всі зміни там міністрів, замміністрів, ну, одним словом, зміни уряду і міністерств в Росії вплинуть на справи Росії. Як це позначиться на Росії, ці кадрові зміни? Скажіть вам правду.
О, Хагалас, прекрасно. Єра, чудово. Далі Інгус. Фінал який цього всього. Альгіс. Поясніть. І Феху. От зараза. Ну, добре. Рано порадувався один. Ну, гаразд. Що ми тут маємо? Ну, Хагалас. Коли Хагалас падає на Росію, мені, знаєте, зразу на душі стає світло, гарно і приємно. Да, люблю я цю руну в контексті Росії. Далі, Єра, Інгус, Альгіс, Феху. Ну, Хагалас, хаос, хаос. А ви, мені згадалося, ви, друзья, как не садитесь, все в музыканты не годитесь. Хаос, мало того, затяжний. Ось тут Єра падає. Ну тут воно двояко йде. З одного боку затяжний хаос, з другого боку це і завершення циклу буде певного, як знаєте, як початок нового, нового циклу. Ну хаос є, хаос є. Тобто перестановки ті, ну загалом нашим, тоді нашим і службам, і спецслужбам, нашим Збройним силам треба буде тим моментом користуватися, якраз моментом оцього самого хаосу, в зв'язку з перестановками там, як міністра оборони, так і оцим от всім. Ну, дуже сподіваюся, що наші зможуть його використати. Ну, ось Єра падає. Ну, тобто тривалий буде процес, це займе, ну, не один місяць точно. Там якісь зміни, перестановки, поки ж воно все утрясеться, притреться і так далі і тому подібне. Да? Ну, ось якби як початок нового етапу. Інгус все-таки воно їм в кращий бік то піде. Все-таки. Інгус це про достаток. Да? От. Але хаос буде затяжний, тривалий, поки вони це вирулять. Далі ось Альгіс. Ну, теж захист, захищеність, зокрема. Да? Тобто, виглядає так, ніби дійсно вони економіку повністю на військові рейки хочуть перевести. Ну, це ж у них, чого кажу на військові рейки, тому що Альгіс, ну, в контексті захист. Вони ж захищають Росію від злої НАТО. Да. Тільки НАТО щось не в курсі, що воно воює з Росією. Да, було б смішно, якби не було так сумно. По фіналу Феху. Ну, ось гроші падають, бабло, бабло. А ну добре, а ну давайте ще уточню. А ну Феху мені тут уточніть, будь ласка, скажіть вам правду. А, ну все, тоді гаразд. Ну і корупція все рівно, нікуди воно не дінеться. Тобто, з одного боку, бачите, ніби як якесь певне покращення достатку, да? Ось тут і Інгус сюди, і Феху сюди, Альгіс, Феху, ну, як знаєте, певна фінансова стабільність, хочеться сказати, да? А по фіналу Манас перевернутий. Не цей. Корупція, все рівно йтиме наліво, все рівно йтиме наліво, все рівно Одним словом, прості росіяни того покращення не побачать. Там якісь звіти Газпрома там і іншого можуть покращитись. А от конкретно прості росіяни то все рівно не побачать. Ну, корупція буде, нікуди вона не дінеться. Ну, прекрасно, гаразд, хоч тут порадували. Ну, давайте тепер вплив на війну подивимось загалом. Так само цих змін в уряді і як воно позначиться на війну. Да? Ну, тому що ж не від одного міністра оборони залежить, якби то, що відбувається. А то ми вже конкретно подивились. Давайте, цікавенько, цікавенько. Ну, добре, ще раз перемішаю важливе питання. Гаразд. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а як оці от всі перестановки в уряді Росії, в міністерствах Росії позначаться на війні в Україні? Скажіть вам правду. Отал. Хагалас знов таки добре. Дагас, куда? До пустої руни. Ну, а поясніть, будь ласка, що це? А, Іса. А бачите, а тут не все так радужно. А тут не все так радужно. Ну, добре, добре, на наше щастя. Що ми маємо? Отал, Хагалас, Дагас, пуста руна, Іса. Ну, дивіться, як позначиться на бойових діях. Ну, тут, правда, і політику показав, і не тільки. Ну, Отал. Певні ще успіхи по території в них будуть. Це один аспект. Ну, в принципі, то, що і по Міністерству оборони показували, да? От. Далі, другий аспект. Отал — це якраз влада. І тепер дивіться, Отал Хагалас, хаос у владі. Розумієте? Все рівно будуть собачитись. Крісла там ділити і так далі. Ну, гаразд, прекрасно. Хагалас Дагас — це різкі кардинальні, ну, Хагалас, бойові дії, ну, зрозуміло, в даному випадку як наростання бойових дій, да? Ну, загалом те, що по Міністерству оборони показував. Далі, Хагалас Дагас — це різка зміна ситуації, прям злам ситуації. Щось таке прям, ну, раптове буде, несподіване. Під пустою руною. Ага, вищі сили. Ну, тільки вищі сили за нас, а не за них. Тобто, ну, знаєте, певне втручання вищих сил тут буде, явно. І вищі сили проти них, знову ж таки. Тому якби тут гарно. Ну, в той же час це певна невизначеність. А ось Іса, куди воно все? Да, до застою, до певного блокування, до певних обмежень. Да? Тобто в плані бойових дій, бачите? Тобто там міністр оборони корупцію почне давити, схоже, і покращить забезпечення то окупантів. А решта міністрів там почне собачитись між собою, ну і красти там, де їм будуть давати. Тобто корупція все рівно цвістиме і пахнутиме, да? Ну і прям такого, тут великого впливу саме на війну не видно. Да?
Тут падає ось Іса як фінал. Ну, блокування, обмежений вплив. Застій, навпаки, як певний, знаєте. Ну, гаразд. Тобто, там баланс збережено, да? Там корупцію трохи приберуть, там ніби покращення, загалом погіршення, ну і воно якби без особливих змін. Да? Помірність. Карта помірність, да, тут у нас. Без особливих змін ситуація. Тобто плюс на мінус дасть баланс. Да? Ну, гаразд, ну що тут подивитись? Ну, в принципі, все. Більш нічого в голову не йде. Якщо щось пропустив, ще якесь цікаве питання, то пишіть, теж десь дорозгляну в одному з бліців. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!